Не лякайтеся назви відео. В дійсності це так і є. Сьогодні приватний сектор являється якраз саме тим, хто стримує напор глобалізації, і фактично ми є ті, хто не боїться стяти проти вітру. Ідем, ідем, маленький, ідем. Пішли, пішли, пішли. Пішли, малиші, пішли. Пішли, мої маленькі. Пішли, пішли, пішли. Пішли, пішли, ой. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Похолодало так, але не мішає це телиця моїм коровкам. І ось щойно з паші забрав маленького новонародженого бичечка. Кукла привела. Розраховував я дуже сильно, що буде теличка, але так вийшло, що народився бичок. Бичок, джерсейчик, полукровка. От. Ото таке. Через що буває. Ви знаєте, я хочу сказати наступне, що не тільки рябчик один сьогодні народився, а ще отака от класна команда от усіх моїх однодумців із рідної громади, із Ладанської громади приїхали. І сьогодні ми разом проводили е, таке невеличке навчання, от навіть, або такий навіть е, е, семінарчик, семінарчик, от де я розказував, що потрібно робити в селі для того, щоб бути не тільки успішним, а ще й бути, може, навіть трішки щасливим. Через що я вам всім щиро дякую, що ви приїхали до мене, скуштували куліш, спробували справжньої дикої моцарели. От, і чекаю вас весною, от коли вже почнеться косовиця, заготівля сіна з граблями, з вилами. Приїжджайте, ласкаво просимо. <laughs> Жартую.
Дуже дякуємо. Величезне, величезне спасибі.
Будь ласка.
Дякуємо.
Від'їжджають люди. Я дуже чесно вдячний громаді, от, за те, що тримають в тонусі, от, привозять сюди людей. Уже, е, скажу чесно, в цьому році, з самої весни, у мене вже було більше двох тисяч людей. От, це і дитячі садочки, і школи, от, і учбові заклади. Зараз навіть Сумський агроуніверситет студентами у мене був. Дуже багато туристів приїжджає, людей з усієї України. От, і вже ми почали потихеньку відпрацьовувати моделі, бізнес-моделі приїздів, коли я розказую не тільки про е, історію е, створення своєї ферми, а і розказую про е, модель, яка на сьогоднішній день може працювати е, навіть в цих складних воєнних умовах. От як сьогодні потрібно бути успішним, в якому напрямку рухатися. І знаєте, чесно, мені е, сьогодні хочеться е, сказати вам усім те, що я от дивлюся на це все і розумію, що Михайлові потрібно трішки піднімати дупу і рухатися далі, під, рухатися далі. І знаєте, сьогодні було досить так приємно чути від людей, от, які, ну, знаєте, я не скажу, що слухали, вони просто впитували інформацію від мене, от, відносно того, як це все робити. От, і підійшли і кажуть: Михайло, ти як генератор, от, ти як той самий трансформатор, каже, звідкіля ти береш цю енергію, ти стоїш і від тебе аж пашить енергію, коли ти щось розповідаєш. О, і фактично це, ну, дуже сильно відчутно. От, і як е, приємно, от ти надихаєш сьогодні, повний піпець, кругом все валиться, е, все закривається, вирізається. От, а в твоєму варіанті, навіть на цьому рівному місці, на заброшеному хуторі, от, ти сьогодні розказуєш про якусь модель успіху, і ця модель сьогодні ми дивимося, і вона працює. От. І ви знаєте, я думаю, що може вже і дійсно настав час, от, а може, знаєте, так мало, мало і має статися. От, на сьогоднішній день я е, уже в деяких своїх відео анонсував, от, анонсував про створення громадської організації, відродження е, первісних корів фонду. Фактично це, е, знаєте, наче було все спокійно, тихо, але пішли перві відгуки, пішла е, перші зворотні зв'язки. От, почали звертатися люди, почали пропонувати такі от живі ідеї відносно того всього, що було почуто, і відносно того всього, що було сказано. І хочу сказати, що от, е, Хочу сказати те, що ну, досить непросто. Я розумію, що е, чекає мене попереду. Я розумію, який, е, ну, я не хочу сказати груз, я не хочу сказати тягар, але я розумію, який об'єм е, нової інформації і е, скільки енергії мені буде потрібно, щоб це все зробити. Але я розумію, що потрібно виходити за межі, е, потрібно виходити за межі велесової ферми і потрібно рухатися далі. Е, у мене червоний телефон, червоний вайбер, меседжер. Дуже багато людей звертаються за допомогою. Я допомагаю, підказую, як можу, пояснюю все, але це на рівні того, щоб вижила корова, на рівні того, щоб врятувати життя тваринам. От, але е, на сьогоднішній день наскільки швидко міняється картина, що нам сьогодні потрібно вже е, рухатися і усвідомлювати саме е, такі моменти, які вже м, рівня спасіння корови, це вже переходить в рівень спасіння цілого сегменту приватного сектору, це саме якраз дрібного фермерства, приватних е, е, працівників, якраз людей, господарів, які живуть із свого двору. Якраз тут повинно, потрібно, я дивлюся законодавчі бази, я дивлюся, як відбуваються всі тренди і тенденції, дивлюся, як приймаються закони. Я розумію, що не сьогодні-завтра ми будемо уже в Євросоюзі, тому потрібні нам вести не тільки трансформації на папері, а і потрібно трансформуватися вживу. Сьогодні нам потрібно е- трансформуватися до рівня конкурентноспроможності. До рівня конкурентноспроможності. Ви розумієте, ми сьогодні, сьогодні приватний сектор застив на планці, на планці тієї самої сірої української худоби, яку ви сьогодні у мене бачите. Є худоба, є порода, але вона фактично не конкурентна із тим самим голштином, із цими самими промисловими е, породами. Вони не конкурентні. Сьогодні чому їх залишилося, коли сто років назад, коли вони були тягловими, двісті, триста, коли вони тягали вози, тягали сіль, допомагали нам, тягали плуга, вони були самі дорогі худоба, пара сірих е- кастрованих або, ну, так само волів, волів тих самих, вони були, коштували там цілі фактично Там цілі-цілі маєтки за биків цих віддавали, то по факту зараз це прості корови, на яких майже ніхто не звертає уваги, і залишилося їх в Україні ну максимально там біля, я не знаю, там п'ятсот, шістсот чи скільки там їх голів залишилося, фактично вони зникли. От, отут і так, так само ситуація на сьогоднішній день е, виникає і у приватному секторі. Сьогодні я розумію для себе одну задачу, що потрібно виходити і робити більше таких Михайлів, як я, от, і фактично розповідали, щоб вони допомагали своїм живим прикладом, показували своєю енергією і своїм бажанням, надихали всіх навкруги вставати і робити саме так. Сьогодні мало цього, що взяти, купити корову. Сьогодні потрібно правильно її годувати, правильно її доглядати, правильно доїти, правильно переробляти молоко для того, щоб ми могли бути конкурентними із європейськими фермерами. Тільки ми війдемо в Євросоюз, нас зметуть, нас зметуть, нам заборонять продавати молоко на базарах, нам заборонять от, тримати худобу в приватному секторі. Ви подивіться, що відбувається у світі, у світі, відкрийте YouTube, відкрийте інтернет, і ви сьогодні зрозумієте, що нас чекає завтра. Для цього ми потріб, повинні бути готовими до цього, готовими до цього. Ми повинні рухатися в цьому напрямку. Ви розумієте, коли ти попереджений, ти озброєний. І фактично оці всі наші е, колапси, які е, ми на сьогоднішній день отримуємо, ті самі граблі по голові, які нам відлунюються зменшенням е, поголів'я худоби на десятки, сотні, тисячі голів протягом року, фактично і являються цим основним е, показником того, що у нас не все гаразд. І сьогодні ці промислові ферми, які виробляють е, там триста, скільки там триста двадцять, триста п'ятдесят, чи скільки, чи триста сімдесят тисяч голів, які сьогодні знаходяться у приватному секторі, і ті, ой, у, на промислових фермах, і ті, які сьогодні виробляють біля двох мільйонів тонн молока, їх фактично сьогодні мало, мало, їх не вистачає для е, задоволення потреб е, сьогоднішнього нашого ринку, не дивлячись на те, що куча народу виїхало. От, тому на сьогоднішній день потрібно вмикатися. І сьогодні я розумію, що, знаєте, моє це відео, я розумію, що багато людей його не додивляться до кінця і фактично скажуть опять якийсь бред Михайла наступний. Але я хочу сказати е, наступне, що я думаю, якщо ви пам'ятаєте відео, от історія сільського хлопця, що хоче змінити країну, саме якраз і є продовження. От, були там у мене варіанти, були там відеорішення, де я розповідав, як потрібно що робити для того, щоб бути, зробити приватний сектор більш привабливим, то я вам скажу, на сьогоднішній день якраз і Настав той момент, коли я скажу, що дії, дія та сама, да, або історія сільського хлопця, що хоче змінити країну, і я думаю, для багатьох буде досить дивна назва. От ті, хто е, сцить проти вітру, фактично ми являємося такими людьми, які на сьогоднішній день е, роблять все не так. Ми йдемо проти глобалізації, фактично ми йдемо за підтримання наших цінностей, підтримання наших порід саме в приватному секторі. Ми рухаємося проти е, таких тенденцій продажу землі, і саме основне, ми рухаємося за те, щоб створити е, в нашій країні господаря. От саме створити господаря, який буде хазяйнувати на своїй землі, не буде її здавати в оренду, не буде е, свій пай віддавати, продавати на десять, на двадцять, на тридцять, на п'ятдесят років, а фактично буде брати в руки вила, буде ставити худобу, буде купляти сучасну техніку і почне працювати і господарювати. Так як господарюють усі цивілізовані фермери по всьому світові, можна взяти ту саму Польщу, можна взяти ту саму Чехію, по крайній мірі є дуже багато прикладів, коли люди трансформувалися, взяли і почали працювати на своїх маленьких клаптиках один, два, три, п'ять, десять гектарів, а не роздали все і сидять, ниють, пасовищ нема, сінокосів нема, а у самих паїв по десять, по двадцять гектарів. Фактично беріть і працюйте на своїх гектарах. Працюйте, оформляйте ФОПку, фермерське господарство, платіть якісь податки, які там згідно на які ви витягуєте, і працюйте, продавайте продукцію, впевнено дихайте на повні груди. І от саме в цьому напрямку я хочу вести свою е, наступну роботу і хочу повністю трансформувати це все е, світосприйняття наше, от іменно з приватного сектора селюка, я хочу трансформувати у сучасного фермера, у сучасного Михайла, який буде розуміти все, як відбувається сьогодні в країні, в світі, і бути фактично попередженим до тих змін, які сьогодні нам несуть е, всі, всі, всі мас-медійні простори. От, і нам не потрібно сидіти, ми вже не перечекаємо і вже не перебудемо. От, уже я вам скажу, хочу сказати, що завтра, завтра країна така, якою вона є сьогодні, уже не буде. Тому е, вмикаємося. Я надіюся, що вмикаємося всі разом. От, і фактично наступні всі наші відео ми вже будемо, ну не всі, може частково відео, ми, я буду вам розповідати, розказувати про те, хто, як, що і в якому напрямку ми будемо рухатися, будемо спілкуватися з однодумцями, розширяти наше бачення і фактично створювати осередки так званих велесових ферм фактично по всій Україні задля того, щоб змоделювати і не просто змоделювати, А втілити в життя європейський світовий досвід, який на сьогоднішній день е, я втілюю у себе на своїй невеличкій фермі. Я хочу, щоб більше нас було по всій країні, і цим самим ми будемо зміцнювати фінансове благополуччя своїх сімей, ми будемо зміцнювати фінансове благополуччя наших громад, наших регіонів, а саме головне, ми будемо стояти на сторожі харчової безпеки нашої країни. Тому я думаю, що це вже все почалося. Слідкуйте за мною. Чекаю на ваші коментарі. Хто згодний, хто не згодний, пишіть, як ви думаєте, як ви бачите це все. От, я готовий спілкуватися з вами, зустрічатися, от, і фактично формувати думку відносно того, як це все буде відбуватися, от, в якій послідовності це буде рухатися, як буде поширюватися ця ідея по е, країні. Фактично, от в цьому напрямку ми і будемо вести на, нашу роботу. От, я хочу сказати наступне, що один в полі не воїн. Я це досить прекрасно розумію. Але на сьогоднішній день я готовий бути генератором або тією самою шестеренкою, от, або шестернею, яка заставить працювати механізм у іншому напрямку. От, і фактично генерувати цю енергію, яка розкидана у нас по всьому всесвіті, і фактично трансформувати, і щоб вона е, якраз перевтворювалася в енергію кожного з нас, от, бути справжнім сином нашої країни, от, справжнім, е- справжнім сином нашої країни, от, е- патріотом, патріотом. І я хочу, щоб кожен з нас е, зрозумів, е, самоідентиф... щоб я хочу, щоб кожен з нас зрозумів, от, навіщо він прийшов на цю землю. Бути е- розрушителем так званим, або е, деструктивним, о, або бути саме людиною, яка буде будувати, відроджувати і створювати е, майбутнє, майбутнє для нас, для наших сімей і для наших нових майбутніх е, поколінь справжніх українців. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!